Мітлою ганяти.
Не розсердились нас, друже Гаррі, хоч на одне сьогодні ми й багаті, та дуже раді тобі на нашім святі.
<clears throat> Вітаю всіх, трудились ви немарно. Бажаю всім чудес побільше гарно. Я бачу, тут зібрались гарні діти і вирішив провести з вами літо. Ви бачите оцю чудову річ? Сріблястий м'яч для гри у квідіч ніч. І ще вам треба мітлу покупляти. Тоді у квідіч разом зможемо грати. А ще є з Форесту у мене капелюх. Я начиню його вам аж до вух, чого хто вартий, він зразу пізнає. І нам розкаже, хто ким з вас є.
Допомогою якої ми і можемо подорожувати в часі. Зірка космічного телебачення, знаменитий репортер, який повідомляє нас про всі сенсації галактики. Ой-ой-ой, дуже важко. Його перший помічник, головний випробовувач машини часу, зірка космічного телебачення, блискуча актриса, професор Академії математичних наук, послідовник Ейнштейна, видатний математик галактичної системи, заслужений тренер сонячної системи з футболу, який тренує команду «Земля», яка виграла Кубок Галактики. О, ще один тренер сонячної системи з футболу. Голова Всесвітнього банку, бізнесвумен. Мисливець за злочинцями, охоронець порядку галактичної системи. Професор Академії медичних наук Сонячної системи, яка відкрила рецепти довголіття. Чемпіон з автоспорту, знаменитий гонщик блискавичних перегонів в галактиці. Відомий власник адвокатської агенції «Довіра», знаменитий адвокат, який не програв жодної справи.
Всі вони ходили до однієї школи і навіть вчилися в одному класі.
Не може бути, складно уявити. Це, мабуть, був клас якийсь, який складався зі самих вундеркіндів.
Ні. Ні, ні, це були звичайні діти. Але ось чим їм пощастило. Вони попали і вчилися в незвичайній школі, де всі – директор Доложевський Олександр Петрович, завучі Валюк Леонід Васильович, Атаманчук Валентина Дмитрівна, Гудзяк Сергій Володимирович, завідуюча садочка Циганюк Людмила Андріївна, вчителі, вихователі, помічники вихователів, медики, кухарі, пралі. Це ті люди, які працювали тоді в цій школі. І всі вони випромінювали доброту, любов і радість.
І він, і сніг то справжнє диво. Чекають нас канікули чудові, а ми усім подякуємо знову. Ми довго вчились в початковій школі, її ми не забудемо ніколи.
Іщук Ульяни. Попрошу.
Наше місто на камені, квіти буйно розквітай, радуй зірки всім імені, прославляй Подільський край, величаві твої стіни не схилились у віках, долю твою легко плинно ніжить смотриш берега. Місто моє, мрія моя, де б не була я твоя, це про тебе я співаю, рідний край, моя земля. Це про тебе я співаю, Рідний край, моя земля. Тануть зелені весняні парки, сквери і садки, раді дуже весні ранні, грають віхри малюки. Ми твої любимі діти, нам мужати і рости, твоїм успіхам радіти, час не годен берегти. Місто моє, мрія моя, де б не була я твоя, все про тебе я співаю, рідний край, моя земля. Все про тебе я співаю, рідний край, моя земля. Я люблю своє місто, воно найкраще місто на землі. Місто моєї мрії. Місто моє, мрія моя, де б не була я твоя, все про тебе я співаю, Кам'янець-Подільський. Я також приєднуюся до привітань для випускників та їхніх батьків з закінченням початкової школи.
Дражнити когось, без причин сміяти, та раптом крізь смуток відчуємо раптом. Дитинство потроху відходить від нас.
Разом з нами вчили всі, тата, мама, дідусі. І тому усім-усім щиро дякуємо їм.
А тепер слово надається батькові учня-випускника Корнику Олександру Володимировичу.
Батьків сьогоднішнього випускного класу подякувати в першу чергу адміністрації реабілітаційного центру, в її особі директора Блажевського Олександра Петровича за організаційно-виховний процес, який проходив в цьому закладі, за матеріальну підтримку і залучення спонсорів у проведенні заходів, пов'язаних з відпочинком, дозвіллям, тому що сьогодні не так просто на бюджетні скупі кошти функціонувати. А потім дозвольте по черзі привітати і подякувати, значить, адміністративну частину кухарів, пралень, няньок, вихователів і, власне, вчителів, які дають дорогу і, мабуть, і в подальшому будуть давати іншим наступним поколінням, прививати любов до праці, до поваги серед товаришів, тому що немало важного значення, вже зазначила Марина Андріївна, це є співчуття до ближнього. І діти, <clears throat> хвилююсь теж, <clears throat> дещо обділені, з ними важко працювати в тому плані, що доля вже їх наказала. І якщо би ще <clears throat> не було такого материнського підходу, поваги з боку вихователів, вчителів, то я думаю, що їм було ще в подвійному, як би казати, плані ще важче. Але тут вони, значить, побачили, відчули доброту, відданість. І я думаю, що з них в майбутньому виросте настоящі молоді патріоти України, можливо, якісні фахівці. І десь в далекому майбутньому вони згадають свою першу вчительку, згадають товаришів, згадають ту заботу і ту турботу, яку проявили, значить, наші, будемо так сказати, вже сьогодні вчителі, які закінчили і десь.
До слова запрошую.
Вихователі, помічники вихователів. Сьогодні ми з вами переживаємо таку хвилюючу мить. Наші діти, яких ви приютили, яких ви навчали ці 5 років, сидять ось тут, усміхнені, Такі сяючими очима і, напевно, ну хоч трішечки, напевно, грустно кожному з нас і кожному з них. Ми, батьки, хочемо подякувати всім, які доклали зусиль, виховали, навчали наших дітей від щирого серця. І, напевно, побажати вам всього такого, чого тільки самі можете собі сказати, побажати, тому що наші діти, вони люблять вас, вони лягають з вами, вони просинаються з вами. Вони йдуть до школи, там Люба Маріна Андріївна, там Людмила Олександрівна, а як ми любимо Стефу Васильівну, як вони всі згадують вас, як вони люблять вас. Це ми чуємо вдома, ви чуєте і знаєте тут. Стали такими хорошими, розумними, подальшого вам навчання. У вас є багаж знань, які вам подарували, які навчали вас, і давали вам ваші вчителі. Тому в добру путь вам, щасливого. А усіх вітаю вас з таким, ну, щасливий, сумний день, але вони подорослішали. І всього вам найкращого. Спасибо.
А зараз настає урочиста мить. Слово для привітання і вручення дипломів випускникам має директор школи Доложевський Олександр Петрович.
Що вона буде продовжуватися. Коли я дивлюсь, шановні батьки, на наших дітей, то вважаю, що це було правильно, тому що вони і ваші, і наші, тому що вони за ці роки нам стали рідними. Я приходжу до висновку, що вони самі кращі. Чесно кажучи, от батько, який виступав, так, дійсно, проблемні дітки, є проблеми. Але я впевнений, що вони кращі душею, вони кращі своїми бажаннями, вони кращі своїми стремліннями. А якщо говорити конкретно про даний екіпаж, якщо вже бути в темі нашого сьогоднішнього заходу,